Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачні печінкові млинці-рулетики із смачною начинкою. Для наших млинців потрібно приблизно триста-чотириста грамів свинячої печінки, склянка молока, вісімдесят грамів борошна, два яйця, сіль, спеції за смаком, чайна ложка цукру, олія. Для начинки використовую два відварених яйця, морквина, цибулина, тридцять грамів твердого сиру і майонез. Саме перше, що нам потрібно зробити, це обрізати нашу печінку від плівки. Я це вже все зробила. І порізати її на шматочки. Тепер нашу печінку потрібно перекрутити на м'ясорубці. Перекрутила я печінку. Тепер додаю до неї яйця, збиваю гарненько, додаю спеції, сіль, все за смаком, чайну ложку цукру, перемішуємо, вливаю молоко, поступово додаю борошно. От у нас вийшло таке тісто, воно повинно бути не густим і не геть таким рідким, щоб добре нам розливалося по сковорідці. І ще в тісто додаємо дві-три столові ложки олії. І тепер можемо смажити наші млинці. На розігріту сковорідку наливаю трішки олії і смажимо наші млинчики до золотистої кірочки з обох сторін. І так з усіма нашими млинцями. Ось я насмажила наших млинців. Погляньте, які гарненькі. У мене вийшло одинадцять млинчиків. Тепер для наших млинчиків залишилося зробити нашу начинку. Беру, нарізаю цибулину півкільцями, а моркву натираю на маленьку терку.
Тепер нашу моркву і цибульку нам залишилося підсмажити. На сковорідку наливаю олію соняшникову і спочатку підсмажую цибульку. Потім додаю моркву, коли трішки підсмажилась вже цибулька. І смажимо до готовності. Поки цибуля і морква смажаться, на маленькій терці натру яйця і наш сир. Засмажка готова, виключаємо і даємо їй повністю охолонути. Підсмажка наша охолола, додаємо до нашої миски сіль, спеції за смаком, додаємо майонез і гарненько перемішуємо. Начинка готова. Тепер залишилось тільки перемастити наші млинці. І скручуємо в рулет. Перший млинчик готовий. Ось наші млинці і готові. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!